Шотландія сказала ні незалежності і залишилася у складі Великої Британії. Проти відокремлення виступили понад п'ятдесят п'ять відсотків виборців. Активність була високою. На дільниці прийшли майже вісімдесят п'ять відсотків людей з правом голосу. А результат волевиявлення став відомий ще до оголошення остаточних цифр.
In response to the referendum question, should Scotland be an independent country, were in favour of no.
Об'єднане королівство залишиться неподільним. Шотландці проголосували проти незалежності. Прибічників єдності привітав Девід Кемерон. У своєму зверненні до народу він наголосив: народ Шотландії сказав своє слово, і рішення громадян ніхто не повинен ставити під сумнів. Прем'єр подякував людям, які проголосували за незалежність, пообіцяв зважати на їхні інтереси і підкреслив, британці мають пишатися тим, що рішення ухвалювали голосуванням мирно й спокійно.
As I said during the campaign, it would have broken my heart to see our United Kingdom come to an end.
Як я казав до референдуму, якби наша країна розпалася, це розбило б мені серце. Я пристрасний прихильник цілості Великої Британії і найбільше хочу, щоб наш народ залишався єдиним.
And I know that that sentiment was shared by people not just across our country, but also around the world, because of what we've achieved together in the past and what we can do together in the future.
Але я також демократ, і це правильно, що ми поважаємо шотландський народ, який мав право сказати своє слово. Однак після його рішення не може бути ніяких суперечок.
So now it is time.
Прихильники незалежності перемогли в чотирьох із тридцяти двох областей регіону, зокрема в Глазго. Алекс Солмонд, який очолював кампанію за відокремлення, не приховував розчарування.
But above all, uh, thank you to Scotland for one point six million votes.
Передусім я хочу подякувати півтора мільйонам шотландців, які висловились за незалежність.
Bring Scotland together.
Та більше людей вирішили не бути незалежними на цьому етапі, і я приймаю цей вердикт.
Let us not dwell on the distance we have fallen short.
Сьогодні я закликаю шотландців зберігати єдність між собою, якої ми досягли, і далі рухатися вперед, як одна нація.
Let us dwell on the distance we have travelled and have confidence that the movement is abroad in Scotland.
Ще до референдуму і прибічники, і противники відокремлення переконували, Велика Британія вже не буде такою, як раніше, а число людей, які прийшли на дільниці, свідчить, країні потрібні зміни. Зокрема, Лондон обіцяв ширші повноваження парламенту Шотландії. Європа вже привітала результати волевиявлення. Голова Європарламенту Мартін Шульц зізнався, що полегшено зітхнув. А комісар Є С із торгівлі Карл де Гухт сказав, вихід Шотландії зі складу Британії був би політичною катастрофою європейського масштабу на зразок розпаду Радянського Союзу. Валерія Богранцова, Марія Кондратьєва, Перший національний.